Доброго дня! Шов дужка. Основні вимоги при виконанні цього шва полягають в тому, що ви перший стібок, тобто саму дужку, трошки затягаєте, а закріплення дужки вишиваєте вільніше, не протягуючи сильно на виворітну сторону, щоб у вас не утворилося просто видимість стібка, а були ось такі напівкруглі дужки. Бачите, трошки притягую і вивожу на виворітну сторону. Закріплення можна робити як в тому самому місці, де вколювання, виколювання зробити, а можна на одну нитку тканини поступати вліво чи вправо. Так, тепер давайте подивимося. Дужки можуть бути найрізноманітніших розмірів і за допомогою накладання таких фрагментів, які у нас утворяться, можна отримувати і різні привабливі кола. Ось маленький виконано. Такий 1, 1, 1, 1. От тут є 2 на 1, бачите, 4 я брала по горизонталі, 2 догори і одну на одну нитку тканини вліво. Так, ось ромбовидна така дужка, більше похожа на ромбик. Але складаючи докупи ось такі фрагменти, ви можете одержати. Ось в цьому випадку у нас складений ось такий фрагмент і такий. В цьому випадку у нас складено маленький, такий, усі три, тобто такий, такий і такий. Ось ми одержали ось такий фрагмент. У цьому випадку у нас склали ми докупки ось такий фрагмент і такий. І ми одержали ось такі два кола. Так, якщо ви будете робити закріплення на одну нитку тканини, у вас, відповідно, ось цих проміжків видно не буде. Так, зупинимося тепер на тому, як ви можете наші кола розміщувати на тканині. Порядочково можете розміщувати один під другим. Серединку можна докомбіновувати іншим видом шва, наприклад, хрестиком, або залишати так, як є вільне поле. Можна вишивати шахматкою, коли ви будете один ромбичок один-один, а посередині розміщувати наступний рядочок в шахматному порядку.
Гама кольорів у вас може бути найрізноманітнішою, тобто по рядочку ви можете різними кольорами вишивати, та і в самому складанні фрагмента одне колечко одним кольором, друге коло другим кольором. Всього цього вам нашивати і показувати немає потреби. Вам основне подати ідею, що ви можете вишивати, як комбінувати, щоб у вас вийшла гарна вишивка. Використовувати можна ці фрагменти як для формування колодочок, так і в художній вишивці, якщо ви займаєтеся такою. Творчих здобутків вам і дякую за перегляд!